Пане Руслане, давайте про Трасс все-таки, про те, що почнемо з того, що відбувається в Британії, а там як піде, що встигнемо. Отож, багато було, ну, в принципі, це не є такою аж несподіванкою, так, її пророкували на цю посаду з самого початку, як тільки стало відомо, що Борис Джонсон іде у відставку, казали, що вона є такою його послідовницею, чи буде його послідовницею, ну, але всяке в житті може бути. От якщо так, скажімо, якийсь загальну таку картинку, так, стосовно цієї жінки, нової прем'єрки Британії, от її призначення на посаду для нас, що це означає для України?
Для України це перемога. Для Кремля це початок зворотнього відліку на те, що Ліз Трасс просто поховає оту вертикаль влади московську, яку, яку сформував Путін разом з Путіним. Вона особисто, знаєте, ну, сказати, ненавидить, мабуть, ні, але особисто не любить, скажімо так, Путіна, його оточення і ту вертикаль влади, яка притискає свободи людей. Британія взагалі-то формувалася як країна, де вільні, свободні, вільні люди формували владу. І антиподом цієї фактично країни і цієї влади є якраз Росія. Ви ще пам'ятаєте, коли вона була перед війною в Росії, там зустрічалася з Лавровим, Лавров там її принижував публічно при, при всіх. Я думаю, що це він дарма зробив. От, що жінка пригадає йому ці всі речі і Путіну, і Лаврову, і взагалі оті всі вертикалі влади.
А на, нагадайте, будь ласка, пане Руслане, я якось от цей момент о, зараз намагаюсь згадати, але все-таки нагадайте, будь ласка, що це за, за історія була.
А, він, він, підколюючи її, сказав про там Воронеж і Кубань, що вона переплутала Луганську і Донецьку область, тому що вони підсунули фактично їм про Воронеж і про Кубань, і вона сказала, не віддамо це, будемо боротися за український суверенітет, це українські землі.
Ага.
І вони там похіхікали над нею, значить, що вона не знає географії, не знає цих земель, що то російські, а ел де ен ер це зовсім інше.
Ага.
От, ну, вона нормально пройшла цей момент, але я думаю, що вона запам'ятала оце публічне, публічне приниження таке. І взагалі формували їй імідж в Росії до цього часу, до, до виборів, їй формували імідж, що вона така, знаєте, популістка крайня, і що вона взагалі пуста, е, там нікчемна, і, і, і взагалі там нема на що дивитися.
Угу.
От, е, це було в, в, в засобах масової інформації, притом широко, широко публікувалося. А коли її обрали, то там низка заяв пішла відразу, в числі і від Лаврова. Вони перелякалися, що вона перемогла і буде формувати кабінет
Угу.
Кабінет міністрів у, у Британії, що це будуть наслідки для Росії. І я думаю, що для нас це перемога, а для них це серйозна поразка.
Якщо говорити про, про імідж, так, ви вже згадали, ну, бо спочатку, знову ж таки, є різні думки. Хтось каже, що вона буде просто там провадити далі політику Джонсона, хтось каже, що вона в якихось моментах навіть жорсткіша, але ще її е, все частіше порівнюючи, намагаються порівнювати з Маргарет Тетчер. От, е, в чому вони схожі, в чому, навпаки, можливо, кардинально відмінні? Є така от, можна говорити про ці паралелі?
Так, я думаю, що ну сама Ліз Трасс каже, що вона відкидає те, що от проводять паралелі mm-hmm. між нею і Тетчер, але дуже схожі риси характеру. Вона дуже наполеглива, вона, вона дуже послідовна. Подивіться, вона була е, фактично е, першою наймолодшою жінкою, яка війшла до парламенту е, британського. Е, Це третя жінка, фактично, яка очолює кабінет. Тобто це говорить про надзвичайні її якості. Вона пішла дуже рано в політику, і де б вона не була, в якій партії, вона завжди висувалася на провідні позиції. Це говорить про те, що вона може добре комунікувати також з людьми. Вона відчуває потреби і інтереси людей, і це якраз те, що потрібно справжньому політику. От, тому от той імідж, який намагалися сформувати в Росії, він взагалі не відповідає тому, чим є Ліз Трасс. Тому вона буде дуже послідовна. Подивіться також на заяву, коли Путін там е, спробував використовувати свій ядерний шантаж, вона відразу без всяких вагань сказала, що буде застосована, що вона нажме, е, натисне кнопку ядерну без вагань, навіть якщо почнеться ядерна війна. Тобто це, це також її характеризує як дуже рішучу, рішучу жінку.
Сто відсотків характеризує, але ще є один момент, згадався. Якщо я не помиляюсь, саме ж вона, саме Ліз Трасс, по-моєму, першою почала говорити, пам'ятаєте, про той можливий е, альянс Британія, Польща, Україна, там мали ще якісь, ну, говорилось про те, що можуть на якомусь етапі приєднатися якісь держави, ну, таке, це не те, що альтернативна, альтернатива НАТО, але саме Трасс, так, точно вона почала про це говорити однією з перших. І от питання, потім ті розмови затихли якось. Зараз можна очікувати їх відновлення?
Я думаю, що будуть відновлені ці розмови, тому що якраз вибудовуючи геополітично такий е- бар'єр між східною, між Сходом, між Росією і, і Заходом, оцей буде бар'єр між Балтикою і Чорним морем.
Угу.
І до того бар'єру війдуть Україна, Польща, Балтійські країни, і на чолі буде стояти якраз Британія. Вона буде проводити цю політику якраз для того, щоб цей бар'єр виконував дві функції. Перше, цей бар'єр буде впливати, країни Східної Європи будуть впливати на країни Західної Європи, з якими конкуруватиме Британія, і стримуватиме навалу з Сходу саме росіян на Західну Європу, взагалі на Західний світ.
Пане Руслане, а от ще такий момент, дивіться, не так давно, ну вчора чи позавчора, британська преса почала писати про те, що там от в Британії зараз поліція готується до можливих так само якихось протестів на тлі отієї енергетичної кризи, так, якою шантажує Росія Європу. Ми бачили вже там протести в Чехії, в Кьольні. І, напевно, можна прогнозувати, що, ну, Росія ж далі буде хитати цю ситуацію, ну, відповідно, в Британії готуються. І от питання, ця ситуація не змінить, скажімо, її політику в сенсі, ну, можливо, якихось, не те, що підтримки України, але все-таки, може, поступок якихось Росії для того, ну, тому що це теж, теж, їй теж треба турбуватись про, про своїх громадян.
За Британію, за Великобританію турбуватися взагалі не слід. Я б турбувався за країни континентальної Європи. Mm-hmm. Британці показали, що вони дуже тверді. Якщо вони приймають рішення, вони ж консерватори, дотримуються традицій. Якщо сказали, то слідують цим традиціям. Подивіться, скільки в історії випадків, прецедентів вони зробили, коли з Польщею у них була, був військовий договір, Німеччина напала на Польщу, вони оголосили війну, знаючи, що вже вся Європа фактично була під, під владою Німеччини. І вони єдині там формували польську армію, потім французьку армію там на своєму острові, там для того, щоб боротися з німцями. Ні, вони не, не відійдуть від, від своїх позицій. Європейці континентальні, ті можуть хитатися. Там німці, французи, італійці, там іспанці, португальці, греки. Ці можуть хитатися. Якщо буде використовувати, сильно тиснути Путіна, він піде через праві і через ліві партії, ми бачимо вже. Да? От останні мітинги, мітинги у Чехії там були організовані якраз через правицю, через праві партії, от, які фактично годуються з рук Кремля. От, тому Путін – це фактично ще одна грань війни. Він програє на полі бою, але він е, намагається обійти, так би мовити, і, і зробити спецоперацію, до яких він звик, через політиків тиснути на Україну, через європейських політиків змусити їх тиснути на Україну. В цьому він, е, так би мовити, ну, знає, знає толк, як то кажуть. А на полі бою армія зарекомендувала себе, ну, ми бачимо, як вона зарекомендувала себе. Тому от, от зараз будуть розхитувати ситуацію в Європі.
Коли можна очікувати, бо сказала вже Ліз Трасс, що збирається приїхати в Україну, коли можна очікувати цього візиту і чого можна очікувати від оцього першого її візиту в статусі прем'єра? Бо з одного боку, часто це, ну, в мирний принаймні час, так, це такі візити ввічливості, от, але ми маємо війну, і тут якраз от в контексті того, що ви сказали, чи, можливо, ми почуємо якісь гучні рішення от під час зустрічі особистої Зеленського з Трасс?
Я думаю, що вона, як і обіцяла, потелефонує Зеленському. Це перш за все для того, щоб подати знак усім, що mm-hmm. Британія продовжить, продовжить свою політику по підтримці України. Другий крок, і я б зробив так, вона б забезпечила свої тили, забезпечила б, щоб не було цих таких заколотів на, на фоні енергетичної кризи, тобто оголосила план, як вона буде вирішувати внутрішні проблеми в Британії, а потім уже третім кроком зробила візити в найважливіші країни, де, які потребують, так би мовити, якоїсь комунікації для вирішення глобальних питань, ну і регіональних питань.
Пане Руслане, а з Джонсоном що? Е, ну, тому що от вчора, пам'ятаєте, коли, ну, там президент, коли там прощальну цю свою, я не знаю, не прощальну, мабуть, промову, так, ну, коли він дякував, скажімо так, Зеленському, то е, він сказав таку дуже цікаву річ, що чекає, коли можна буде продовжити, це цитата, коли можна буде продовжити нашу співпрацю з Борисом Джон, з Борисом в його новому статусі. Про який статус, статус може йтися?
Борис Джонсон не загубиться, він надзвичайно яскрава особистість, і тому я думаю, що він знайде місце в європейській політиці. Він з політичного небосхилу не піде, його зірка буде палати, і те, що він провів країну через такі складні часи, от за, за ці три роки, коли він був при владі, він перший фактично оголосив, що буде підтримувати, його країна оголосила, що буде підтримувати ще до війни. Не було війни, згадайте, вже були постачання озброєння, коли всі хиталися, коливалися, сказали, що Україна там програє за три дні. Пішли постачання надзвичайні літаками від, від британців. Тобто це говорить про те, що Джонсон, він появиться, з'явиться в європейській політиці і він буде продовжувати цю свою лінію. А взагалі-то, де б він не був, на якому, на якій ділянці, де б він себе там не доклав своїх зусиль, він завжди буде яскравим і лишиться таким яскравим політиком, яким ми його знаємо.
Ну, але е, було ще, я не знаю, здається, тільки коли оголосив Джонсон про те, що ну, буде йти в відставку, е, деякі британські авторитетні видання, Телеграф, здається, е, інші писали про те, що він може обійняти посаду генсека НАТО. Наскільки ймовірність, ймовірність цього може бути високою?
Моя особиста мрія. Це моя, це моя особиста мрія. Щоб він посів посаду генсека НАТО, і тоді, тоді, значить, Кремлю взагалі буде Дуже суту, дуже, дуже сутужно, дуже сутужно.
Чи... Є така, є, є така.
Тобто комбінація геополітична складеться таким чином, що їм просто треба викидати білий прапор і, і, і здаватися, капітулювати.
А ви не розглядаєте ситуації? Я розумію, що це зараз звучить як маячня абсолютно, ну але історія, скажімо, знає прецеденти, ну той же Міхаїл Саакашвілі, так, коли після президентської посади приїхав до України, тут отримав а, якусь там посаду, хотів іншу, не має значення, ну але все-таки знайшов своє якесь місце в українському політикумі. Завершилось це, на жаль, не, не дуже вдало, напевно, м'яко кажучи. Взагалі в'язницею для нього там в себе на батьківщині, але не, не розглядаєте ви от такої абсолютно неймовірної версії, оскільки в них з Зеленським аж настільки теплі стосунки, як вони обоє кажуть, склались, що Борис Джонсон захоче якось активніше взяти участь у цій війні проти Росії, ближче, скажімо.
Я думаю, що всі українці від Зеленського до, до останнього українця всі будуть раді, якщо Джонсон прийме таке рішення приїхати в Україну, всі з радістю будуть його зустрічати, вітати і е, сприяти його, якщо він захоче там працевлаштуватися якимсь радником, всі будуть тільки, тільки раді. Але Джонсон – це така історична вже глиба, історична особистість, він переріс регіональний рівень, він на, може діяти на глобальному рівні, вирішуючи глобальні питання. І для нас буде за честь, якщо така людина захоче приїхати і попрацювати у нас, чому ні? Ми всі будемо раді тільки.
Тримаємо кулаки, значить, що тут лишається робити? Пане Руслане, я вам дуже дякую е, за відповіді, за такий е, позитив е, в, в баченні ситуації е, з нашими британськими друзями, мабуть, вже так можна навіть говорити. Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.